До порядку денного. Так, надійшов зараз лист від обласної державної адміністрації за підписом Івана Собка щодо пропозицій до змін до положення про обласну премію в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. Відповідно, є пропозиція даний лист, враховуючи, що в нас питання номер 2 порядку денного є розгляд проекту рішення про обласну премію, включити пунктом 2, а відповідно всі решта пункти порядку денного змістити. Хто за таку пропозицію? За, проти, утрималися. Дякую. Також є пропозиція включити лист уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя щодо надання річного звіту про стан дотримання закону України про забезпечення функціонування української мови як державної у 2023 році. Є пропозиція включити в порядок денний в кінці перед слуханням комунальних закладів. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Також є ще одна пропозиція щодо доповнення порядку денним одним важливим питанням. Це є пропозиція питання номер 4 зробити. Відповідно, управління майном спільної власності Львівської обласної ради оголосило конкурс на заміщення посади директора комунального закладу культури Львівської обласної ради культурно-мистецький центр Львівський палац мистецтв. Традиційно комісія делегувала до конкурсної комісії свого представника. Тому є пропозиція, щоб ми розглянули дане питання і делегували представника від комісії до складу конкурсної комісії. Хто за те, щоб такий пункт порядку денного включити в порядок денний? Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Тоді порядок денний у нас буде виглядати наступним чином. Питання номер 2 – це буде лист обласної державної адміністрації за підписом Івана Михайловича Собка щодо обласної премії. Питання номер 3 – це буде питання проекту рішення про обласну премію в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. Питання номер 4 про делегування представника від комісії до конкурсної комісії щодо Палацу мистецтв. І далі по порядку денному. Хто за те, щоб підтримати порядок денний в цілому, прошу голосувати.
Можна би було, але ми думали, що це, можливо, все ж таки підтримуємо, а тоді вже йде як ініціатива комісії. Тоді хто за, щоб в цілому, хто за, проти, утримався, дякую. Товариство, порядок денний сформований, можемо переходити до розгляду питань порядку денного. Питання номер 2, лист від обласної державної адміністрації за підписом Івана Собка щодо пропозицій змін до обласної премії в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. Відповідно, пригадую, що на останньому засіданні журі в нас відбулося ряд таких питань, які ускладнювали роботу журі, тому що було різне трактування певних положень, і також була пропозиція, щоб доповнити номінаціями. Зокрема, була і пропозиція комісії раніше, яка і розглядалася в сесійному залі, але, на жаль, була не пройшла, щоб ввести два нових пункти. Зокрема, це є пункт про хореографічне мистецтво імені Зенона Колобича, а також відповідні там зміни внести щодо мистецтвознавства і культурології імені Святослава Гординського. Відповідно, є наступна пропозиція. Знаю, що активно пані Тетяна Письменна працювала з департаментом щодо пропозицій, які є внесені. І, відповідно, я думаю, що пропозиції є абсолютно обґрунтовані, вони є на часі і вони, безумовно, доповнять обласну премію новим змістом, а саме вони дозволять нам не дискутувати щодо допущення чи недопущення кандидатів на премію і, відповідно, визначення переможців. Тому що особливо останнє засідання журі в нас були дискусії щодо певних параметрів визначення допущення чи недопущення кандидатів чи присудження премії. Шановні колеги, ви мали можливість ознайомитися з пропозиціями департаменту. Чи будуть якісь зауваження чи доповнення?
Пропоную, Василю, там, де ми працювали, пункт 6, там, де твори, роботи, які представлені на присудження премії, далі за текстом із зазначенням дати презентації, прем'єри, назви видавництва та дати друку. Пам'ятаєте, в нас були тоді на конкурсній комісії були проблеми з датою видання книжки, і тому її не взяли до участі в конкурсі. Що не було підтвердження, що вона надрукована крайніх 3 роки. Тому пропоную додати там ще далі після видавництва дати друку. Це в шостому пункті, третій абзац від низу.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися. Дякую.
І ще в пункті 14 Там є в нас члени журі мають право голосувати лише за одного кандидата у кожній номінації або не підтримати жодну з кандидатур. А далі йде роз'яснення, що у разі, я би пропонувала далі голосуванням проти або утрималися, утримались забрати, тому що ми не даємо такого повноваження голосувати утримались. У нас є або підтримати, або не підтримати. Ну, як можна по чомусь утриматися? Ну, твір або заслуговує на перемогу, або не заслуговує. Утримались це як? Ну, не дуже заслуговує, не сьогодні заслуговує. Тому я би пропонувала забрати слово «утримались» звідти. Ну і там далі в нас іде тавтологія, останній абзац, у нас вже це є прописано в попередньому. Його можна залишити, але там, де якщо під час повторного голосування не обрано жодного переможця, премія присуджується всім претендентам в рівних частках. Воно є повторюється, в нас це є в першому абзаці вже. Тому ми його можемо забрати. Дякую.
Тоді, шановні колеги, є пропозиція проголосувати за пропозиції пані Тетяни Письменної. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Відповідно, це голосуємо в цілому. Підтримати пропозиції від Департаменту культури та обласної державної адміністрації щодо внесення змін в положення про обласну премію. Хто за? І ну, ми вже наступним пунктом це голосуємо. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Тепер, шановні колеги, враховуючи, переходимо до наступного питання. Питання номер 3 порядку денному про проект рішення про обласну премію в галузі культури, літератури, мистецтва, журналістики та архітектури. Відповідно, є напрацьований проект рішення. Також так, положення на премію, колеги, ми всі маємо. Тут же є враховані пропозиції обласної державної адміністрації, Департаменту культури, ті, які спільно напрацьовані. Тут є враховані ті напрацювання, які комісія здійснила, готуючи попередній проект рішення. І також ми враховуємо зауваження і пропозиції, які ми голосували в попередньому пункті порядку денного, які пані Тетяна Письменна проголосувала. І ми тут можемо виставити даний проект рішення на голосування, його підтримати і оприлюднити на сайті Львівської обласної ради для того, щоб внести в порядок денний чергової сесії Львівської обласної ради і на кінець то прийняти. Я думаю, що від прийняття цього рішення обласна премія тільки здобуде, будуть нові номінації, а також буде вдосконалена робота журі. Хто за те, щоб підтримати проект рішення з зауваженнями і пропозиціями і оприлюднити на сайті Львівської обласної ради? Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято.
Так. Тепер наступне питання порядку денного – це про делегування кандидатури від комісії культури, інформаційної політики та промоції до конкурсної комісії на посаду директора Львівського палацу мистецтв. Які будуть пропозиції?
Ну, у мене є пропозиція внести до складу конкурсної комісії по виборах директора Львівського палацу мистецтв Шеремету Святослава Петровича, голову постійної депутатської комісії з питань культури, інформаційної політики та промоції.
Колеги,
Святослав брав участь уже в не одній комісії, є досвід. Я думаю, що тут є розуміння, і ми виїзне засідання проводили в Палаці мистецтв, тобто знання ситуації повне є. Що прошу брати участь і вирішувати, кому перемогти.
чи будуть інші пропозиції? Якщо ні, тоді, якщо довіряєте, то готовий взяти участь. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. Наступне питання пункту порядку денного. Про колективне звернення. Про лист першого заступника голови Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика від 15.04.2024 року щодо виконання резолюції до рішення обласної ради від 12.03.2004 року номер 568 про перелік пам'ятних історичних дат та ювілеїв визначних особистостей у 2024 році. Є дуже суттєва і ґрунтовна пропозиція і зауваження від Львівської обласної військової адміністрації щодо однієї пам'ятної дати. Це, зокрема, стосується дати 17 вересня 2024 року. Відповідно, є пропозиція наступна, щоб змінити формулювання 85-та річниця приходу радянських військ на Західну Україну на формулювання 85-та річниця трагічних подій більшовицької окупації Заходу України. Ну, абсолютно правильна і обґрунтована пропозиція. Відверто кажучи, я навіть здивований, що ми пропустили, скажімо так, не було дане формулювання нами проведено. Нам дуже прикро, коли ми давали це рішення на експертну оцінку поважній історичній інституції, ніхто цього також не зауважив, тому, пане Юрій, ми вам дякуємо за таке зауваження, ми його готові підтримати і
Чи західноукраїнських земель.
Так, отут ми зараз проговоримо і внести на розгляд сесії. Тут єдине у нас виникає дискусія, чи правильно ми погоджуємося, що, можливо, Західну Україну є формування, особливо теперішній час війни, не зовсім, можливо, вдале, але є вдалі формування чи Заходу України або західноукраїнських земель, які часто використовуються в історіографії. Отут питання, колеги, як би нам краще тут сформулювати?
Західноукраїнських земель.
Західноукраїнських земель, так.
Тоді, колеги, є пропозиція підтримати внесення змін в проект постанови, перепрошую, проект рішення Львівської обласної ради номер 568 від 12 березня 2024 року і у додатку, власне, який є на цьому рішенні і стосується дати 17 вересня, і щоб формулювання виходило наступним чином. 85-та річниця трагічних подій більшовицької окупації західноукраїнських земель. Внести це, підготувати такий проект на найближчу сесію, оприлюднити на сайті, і за це, я переконаний, всі проголосують. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Ну і ще раз, Юрій Павлович, ми вам дякуємо за уважність, і дійсно це дуже суттєве і правильне зауваження. Так, переходимо до наступного пункту порядку денного. Це є про лист директора художнього керівника КЗ «ЛОР Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича пана Гнатенка від 8.04.2024 року номер 65 щодо відзначення подякою Львівської обласної ради. Так. Ну, є пропозиція підтримати. Хто за?
Так.
Проти? Утрималися? Дякую. Тому що дуже поважний колектив, дуже хороші представники колективу, завжди дуже якісно підходять до творчої частини, до господарської частини. Ну і, безумовно, та волонтерська діяльність, яка здійснюється театром, колективом театру, воно заслуговує тільки на шану, повагу. Добре.
Вони у Львові не гастролюють?
Так, переходимо до наступного пункту порядку денного. Про колективне звернення щодо затвердження концепції громадського простору та пам'ятника Євгенові Коновальцю. Є колективне звернення, підписане дуже поважними громадськими діячами, ну, зокрема, Олег Медуниця, голова проводу ОУН-Б, Богдан Червак, голова ОУН, Андрій Тарасенко, Юрій Сиротюк, Дмитро Ярош, Юрій Михальчишин, Мазур Ігор, Руслан Кошулинський, Микола Марченко, Юрій Волощак. Ну, багато тут я не буду перераховувати, Олег Відвід, ну, буду не перераховувати, є надзвичайно багато поважних громадських діячів, не тільки навіть зі Львова, а й діячів всеукраїнського масштабу, де вони вносять своє власне зауваження щодо цього конкурсу, який відбувся на проект пам'ятника Євгену Коновальцю. Наскільки, знову ж, я спілкувався з представниками Львівської міської ради, є позиція наступна, що це є тільки пропозиція, а безумовно буде доопрацювання і, відповідно, буде видозміни того, що було проголосовано членами конкурсної комісії. Тому є пропозиція підтримати дане громадське звернення. Воно стосується, власне, з того, щоб внести відповідні зміни в проект пам'ятника Євгену Коновальцю, громадського простору Євгена Коновальця, щоб там все ж таки був пам'ятник, і також, щоб провести відповідне громадське обговорення і врахувати думку громадськості. Я думаю, що ми підтримуємо, є пропозиція підтримати дане звернення і скерувати на Львівську міську раду для того, щоб були і представники громадськості почуті, а також, я думаю, обласна рада також готова долучитися. Ми, як депутати профільної комісії, готові долучитися до обговорення, власне, вигляду громадського простору і пам'ятника Євгена Коновальцю. Хто за? Проти, утрималися. Дякую. Наступне питання порядку денного – це про лист голови постійної комісії з питань історико-культурної спадщини та туризму Івана Щурка щодо затвердження концепції громадського простору. Ну, тут аналогічна ситуація, що комісія підтримує і також хоче, щоб вирішив скерувати вам зазначене звернення з пропозицією звернутися до ініціаторів конкурсу про необхідність проведення окремих відкритих громадських обговорень щодо результатів конкурсу. Ну, це те саме, що ми підтримали. Є пропозиція підтримати лист Івана Щурка і, власне, врахувати нам це в роботі. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Так, про лист голови голови організації імені Юрія Липи, Українського лікарського товариства у Львові імені Юрія Липи, бо тут так назва цікаво фігурує, від 15.04 щодо проведення заходів з нагоди 80-річчя з дня загибелі Юрія Липи. Тут, відповідно, є звернення на Львівську обласну раду, на ВО голови Юрія Холода щодо ряду заходів по відзначенню пам'яті Юрія Липи. Це стосується і 80-ї річниці з дня загибелі, і цілого ряду заходів, які будуть відбуватися на теренах і Львова, і Львівщини, і безпосередньо Яворівського району. Заходи починаються вже деякі, мабуть, і проведені, бо не були в квітні, але травень, червень, серпень, жовтень, впродовж року. Є пропозиція, дійсно, враховуючи постать Юрія Липи, підтримати проведення даних заходів, також скерувати дане звернення на Львівську обласну військову адміністрацію, щоб обласна військова адміністрація підтримала. Ну і знову ж в мене є пропозиція, щоб не тільки, можливо, організаційно, а все ж таки черговий раз звернутися на обласну військову адміністрацію, щоб також і виділити кошти на проведення заходів з національної пам'яті. Хто за? Проти, утрималися. Дякую. Можливо, вдасться, Юрій Павлович. Я знаю, що в програмі немає на це коштів, але може все ж таки, коли є такі поважні звернення, може десь буде якісь зміни в розпорядження і у вашу програму може додадуть на такі заходи кошти.
Так. І на обласну, і дивіться, і товариство, на обласну премію у сфері культури, за яку ми голосували, також поки що немає коштів. Слухайте, а давайте ми вже потім також.
Слава вище, ніж кошти.
Немає?
Так.
Немає. Слухайте, а нам, можливо, треба буде ще на сесії таке проголосувати, щоб виділити на це кошти? Звичайно. Добре, колеги, далі розглядаємо наступний пункт порядку денного по звернення громадянина Лібича від 23.05.2024 року щодо прийняття рішення про припинення діяльності парафії УПЦ МП у Львівській області. Відповідно до звернення громадянина Лібича є такі, власне, дуже важливе звернення, і він просить, щоб припинити діяльність, бо, виявляється, не всі парафії УПЦ МП на Львівщині ліквідовані, припинена їхня діяльність. Знову ж знаю, що є інформація про те, що це ніби такі нечисельні парафії, але знову ж достеменної інформації не маю. Вважаю, що це є ганьба, якщо в нас ще діють такі парафії, тому є пропозиція підтримати звернення даного громадянина Лібича, звернутися на обласну військову адміністрацію, звернутися в правоохоронні органи, щоб вжити заходів щодо припинення діяльності парафії УПЦ МП. Хто за?
17.
О, є Василь, між іншим.
Скільки таких є ще? 17 ділянок? Скільки з них мають земельні ділянки? Департамент не те, що ганьба, ганьба ганьбою, але нехай департамент тоді чи ми, чи департамент звернеться на органи місцевого самоврядування щодо позбавлення права власності на ці земельні ділянки.
Адміністрація.
Військові адміністрації хочуть.
А скажіть, будь ласка, ці 17 громад, вони ще мають державну реєстрацію чи ні? А який є шлях, щоб позбавити їх державної реєстрації?
Законодавство вони мають самі внести зміни до своїх статутів. Звичайно, що низки громад не виносить. І
Тоді в мене була би пропозиція, щоб ми з двох пунктів зробили даний проект рішення. Перший пункт проекту рішення, щоб ми все ж таки звернулися в департамент правоохоронні органи щодо позбавлення реєстрації цих 17 громад ОМП, так, ОМП, взагалі громад УПЦ МП на Львівщині і завершили процес очищення від впливу держави-окупанта і агресора. А другий пункт порядку денного, щоб ми, власне, звернулися на органи місцевого самоврядування і на військову адміністрацію, і на органи місцевого самоврядування, там, де є ці земельні ділянки, для того, щоб позбавити їх права володіння цими земельними ділянками або припинити користування, якщо там будуть закінчитися терміни. Чи як правильно сформувати? Чи позбавити права користування? Позбавити права користування або припинення оренди. Так. Буде ще пропозиції? Так.
Знаходиться в країні, яка веде з нами війну. Я думаю, що тут треба нам і, можливо, звернутися з ініціативою ще й до Верховної Ради і взагалі надіслати звернення до очільників держави, що це ведеться підривна діяльність Московським патріархатом в нашій державі, і цю церкву, де її культові працівники, по суті, є ФСБшними працівниками, заборонити в Україні.
На сесію.
Тоді, колеги, є пропозиція пункт 3 підготувати проект рішення звернення до Верховної Ради України від сесії Львівської обласної ради, щоб все ж таки прийняти закон про заборону діяльності УПЦ МП на території України.
Прискорити це.
Прискорити процес. Так. Дуже суттєва пропозиція. Колеги, можемо голосувати?